Вечора, ми з України. Хотілося розповісти про голландських лікарів, як вони взагалі реагують на ваші скарги. Тобто дуже багато людей, які приїжджають в Голландію, думають, що тут такі ж лікарі, така медицина, що з першого слова їх на лікарняну заберуть, але це далеко не так. Тут, навіть якщо в тебе температура 38,5, тут нічого робити не будуть. І перші 2 дні ти будеш просто, ну, тобто, дома знаходитись. З тобою нічого робити не будуть. Будуть дивитися протягом неділі майже. Ну, тобто це 3-5, може 6 днів будуть дивитися на тебе, як організм твій реагує. Тобто дітям, якщо в дитини 38 або 39 температура, йому нічого не прописують, нічого не дають 3-5 днів. Потім можуть виписати якісь ліки, але це не антибіотики. Тому що тут слідкують за здоров'ям і хочуть, щоб здорова нація була. Тут не дають з маличку дітям багато таблеток, ліків всяких. Тому, якщо у вас є здоров'я, приїжджайте. А тут погода така, що <laughs> не скажу, щоб для хворих людей.